Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо дивитися на новиночку цього літа. Це новий шифенг двісті сорок чотири, модель називається B F U. Розповім за нього, що тут е, зробили, чому він зелений, що помінялося ще, яка ціна, е, що по гарантії, що по документам. Е, значить, давайте трішки предісторії. Шифенги раніше випускалися в синьому кольорі, потім зробили їх червоними, що вважалось за е, такий оріджинал, да, за канон, е, червоний шифенг і так далі. В цьому році е, виробник вирішив не мелочитися чомусь і просто взяв, замовив отакі зелені шифенги на заводі. Як вони будуть продаватися, як вони будуть е, входити, да, в розум людей, я не знаю. Тому що по факту е, ну, мені особ-, особливо мені дуже е, важко сприймати це конкретно шифенг в цьому кольорі. Ну, давайте почнемо по характеристиках. Мотор залишився такий самий, ес еф сто тридцять вісім, це оригінальний шифенговський мотор. Так само можу одразу сказати і за ка пе пе. ка пе пе це звичайна шифенговська, яка стояла на бі еф ел, на бі еф ю, на бі ел-ках, на Б-моделях, на двісті сорок чотири ер. Тобто це, в принципі, той самий шифенг. Передня ресорна підвіска у нас на п'ять листів металу, шість в точці з, е, супротиву з колесом. Е, значить, у нас кулаковий передній міст, всі тяги механічні, черв'ячного валу, е, рульове кермо йде. Є вал відбору потужності, звичайно ж, е, п'ятсот сорок обертів видає. Задні чулки у нас потужні, колія метр двадцять на колесах. Е, і ще, е, додалася ця літера У, вона означає тепер в номенклатурі, що тут буде виносний гідроциліндр, тобто окрема ванна і примусова гідравліка. Е, хтось питає, примусова гідравліка, це означає те, що по факту немає типу, плаваючого, плаваючого режиму. Я не знаю, чому ви так думаєте, тому що ось так само трьохсекційний, вверх-вниз, і в кармашку от сюди ниряєте, це у вас плаваючий режим. Гідроциліндр зафіксований, е, і все у вас працює, просто повторює контур. Тому не знаю, хто це роз-, розганяє ці міфи, просто гідравліка йде примусово. Плюс ще такого, е, додаткового гідророзподілювача в тому, що у вас вже є гідровихід, да? Тобто не треба переробляти, як в попередніх шифенгах. І це, на мою думку, маленький плюсик. Е, чулки задні, е, причіпний механізм лишилося все те саме, тобто це вісім бовтів, знімаєте причіпний механізм, якщо хочете користуватися валом відбору. Це і мінус, і плюс одночасно. Розширювальний бачок виконує, е, роль так само, як і в попередніх моделях, е, поперечної, да, перекладинки. Е, і ще він слугує розширювальним бачком для гідравліки.
Колеса на цих моделях не помінялися, дев'ять і п'ять на двадцять чотири, додатковий груз у нас тридцять кілограмів стоїть. І шість шістнадцять переднє колесо, звичайний диск без довантажувача. На передньому балочному мості також стоїть довантажувач, е, по-моєму, тридцять п'ять кілограмів, якщо не помиляюсь, або тридцять два, щось таке. По місту, по площадці нічого не змінилося. Так само спереду у нас стоїть генератор, е, з правої сторони ремні, ну це в принципі логічно. Насос у нас працює від ка пе пе, е, сидіння звичайне, поролон, е, шкі-, зі шкірозамінника, регулюється виліт. В принципі, все як і було. Датчики так, як і були, мотогодин, е, насамперед також немає, тому окремо врізаєте, під'єднуєте і все працює. Так, по ціні. Ціна на цей трактор на сьогоднішній день чотири тисячі п'ятсот вісімдесят доларів, тобто вони на тридцять доларів всього дорожчі стали від попередніх моделей. Ну це, в принципі, легко пояснити тим, що зараз відбувається в країні, і, в принципі, в принципі, техніка <clears throat> майже вся дорожча, як і всі ціни в магазинах і так далі. Тому тридцять доларів – це дуже такий, скажімо так, стабільний, нормальний показник. По гарантії. Гарантія як і була, так і лишилася два роки офіційної гарантії обслуговування по всій Україні. Доставка від компанії «МОТТОР» безкоштовна і без передоплати в будь-яку точку України привозимо цю техніку або і, і, е, будь-яку іншу. Вдома перевіряєте, сідаєте і розраховуєтесь з водієм. Е, в кінці відео давайте трішки поговоримо по е, такий вайб від цього трактора, якщо бути таким більш молодіжним. Е, дивіться, червоні шифінги завжди вже закарбувалися, я думаю, на покоління, що це е, такий стабільний шифенговський колір, і це дійсно так, тому що вони випускалися або в синьому, або в червоному кольорі досить довго. Майже десять років я бачив тільки ці кольори. Зараз приїхали отакі от зелені, якщо чесно, е, я не дуже розумію, на кого це розраховано, навіщо це було зроблено, якщо є вже устоявшийся, скажімо так, компанія, якщо є вже е, такий особистий бренд, да, цього трактора, що це крас червоний там, е, або синій колір, і це от прям топ. Навіщо вони зробили в зеленому кольорі, мені не зрозуміло до кінця. Це той самий трактор, який мог би бути синім або червоним. Ну, зробили, як зробили. Зелений такий, в принципі, приємний колір, якщо чесно. Він трішки світліший, якщо порівнювати з кентавром. Тобто кентаври, вони більш такі темного відтінку, тут іде більш салатовий колір. Але мені здається, що в червоному або синьому все ж таки е- більш такий і знайомий, і приємний все одно для ока колір.
Пишіть в коментарях, як вам така кольоровка шифенга і чи купили б ви собі такий тракторець. Пишіть в коментарях. А якщо ви хочете замовити е, один з трьох таких кольо- е, кольорів і тракторів, то можете набирати за номером, який бачите на екрані, е, чи зробити заявочку на нашому сайті. Я, до речі, цю модельку на сайті, е, я думаю, що ми зробимо окрему позицію, тому що ну, вона дуже відрізняється. Все, з вами була компанія МОТТОР, на зв'язку двадцять чотири на сім. Гарного дня!